Обычная мать, обычные фразы. Ты должен, ты должен это делать. Я хочу, чтобы ты это сделал. Ну, вот эти все фразы, которые потом а, в будущем ведут тебя к психотерапевту.
Я тебе люблю. Ти моє сонечко. Що ще, не знаю. Такі хороші тільки е, фрази. Нічого поганого не згадується.
Моя мама дуже любила мене і брата, і вона завжди нас дуже ласково до нас зверталася. Завжди говорила «моя доченька». Ну, дуже ласково.
Донечка, завжди донечка. У нас п'ятеро у сім'ї, чотири донечки у мами з папою і хлопчик.
Сын.
Ну, ще щось вона, може, хороше казала, погано казала.
Всегда хорошо говорила.
Віру в себе, щоб я вірила в себе постійно, ніколи не втрачала віру.
Будуть свої діти, зрозумієш. Ну, це вона каже зараз. Коли щось ми з нею сваримося, вона так завжди каже.
Або дитинка, донечка, тому що ми україномовні, от, з Житомирської області, таким чином.